Слава Господу!
І знову рік іде у забуття, ніхто його не може зупинити. Так день за днем проходить і життя, яскраві, неповторні щастя миті. А кожен день дарує щось своє, турбот багато, різних справ чимало, так мало часу Богу віддаєм, завжди лиш будні, невідкладні справи. Проходить рік, о Боже дорогий, прости мені усі мої провини, з тобою хочу йти у рік новий, не залишай, прошу свою дитину. Прости, що мало так трудилась я, о, як для тебе мало я зробила, хай буде воля, Боже, лиш твоя, лиш тільки в тобі вся моя є сила.
Алілуя.
І знову ще один минає рік, до вічності усіх нас наближає. З тобою, Боже, хочу йти повік, без тебе в світі ціль життя немає, без тебе й ніч і непроглядна тьма, з тобою завжди сонце правди сяє. Ти моя скеля, ти жива вода, що душу мою спраглу напуває. Перед тобою все моє життя, і успіхи, й невдачі, і помилки. Нехай веде мене твоя рука, не зможу без твоєї я підтримки. А час летить, проходять швидко дні, не встигнеш оглянутись, все минуло, і не повернешся назад. О, ні, ось рік новий дорогу нам готує. І як важливо нам у цім житті завжди у всьому Богу довірятись і в труднощах, в життєвій боротьбі звертатися з молитвою до Нього. О Боже, попереду рік новий, з тобою хочу я його почати. Благословіння ти своє пролий, зробив для мене ти вже так багато, і невідомість не гнітить мене, бо в Божих я руках він мій є батько. Тож час нехай летить, нехай іде, хоч вже не розпочнеться все спочатку, але у серці радість, мир, тепло, бо Божа милість є така безмірна, хоч будуть труднощі, та все одно і з Богом подолаю я все вірю. Тож, Господи, мене не покидай, і рік новий з тобою я крокую, лиш мудрості і віри мені дай, щоб слів твоїх ніколи не забула. Пройшов вже рік, його не повернуть, і за минулим плакати не треба. О Боже, Ти зі мною завжди будь, з тобою хочу йти до слави неба. Амінь.
Амінь.